Привіт, друзі! В цьому відео ми зробимо ось такий класний анімований ефект тексту в Figma. Це чудовий спосіб додати динаміки та креативу в ваші проєкти. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, пишемо будь-яке слово. Я напишу назву каналу. Далі виділяємо його та перетворюємо в вектор. Дублюємо текст двічі. Тепер малюємо три прямокутники. Границі прямокутників повинні бути там, де ви хочете розтягнути літери. Переносимо їх на задній план. А тепер по черзі вибираємо текст та прямокутник та натискаємо Intersect Selection. Тепер малюємо менший прямокутник поверх частинки літери L. Робимо так, щоб він збігався з товщиною ліній літери. Колір прямокутника робимо білим. І тепер дублюємо цей прямокутник поверх літери T. Вибираємо ліву частину тексту та відсуваємо її вліво на 150 пікселів. Тепер вибираємо праву частину тексту і також відсуваємо на 150 пікселів тільки вправо. Збільшуємо ширину меншим прямокутникам. Виділяємо всі шари та створюємо фрейм. Тепер продублюємо фрейм. Перемістимо копію трішки нижче. Зменшимо ширину прямокутника в літері L та навпаки збільшимо ширину в прямокутнику поверх літери T. Виділяємо обидва фрейми та створюємо сет компонентів. Далі на панелі справа переходимо на прототип, з'єднуємо стрілкою перший фрейм з другим, налаштовуємо анімацію, яку я показую на екрані. І тепер так само з'єднуємо другий фрейм з першим і налаштовуємо таку ж анімацію. Далі створюємо робочу область Змінюємо колір фону або можете вставити якусь картинку на фон. Додаємо наш компонент з текстом і вмикаємо режим презентації. Тепер ви знаєте, як створити такий текстовий ефект у Figma. Спробуйте поекспериментувати з різними шрифтами, розмірами та параметрами анімації, щоб створити свій унікальний ефект. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по анімації Figma, напишіть про це в коментарях, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!